Громадські організації «Україна – це матір» та «Місто Пори» спільно з партнерами провели благодійний фестиваль у місті Южне на підтримку людей з особливими потребами.
Сьогодні я вдячна всім вам, що ви прийшли на цей захід. Саме головне з початку війни і саме дороге, що в нас є, помістилося в нашу руку. Це наші діти. Як людина небайдужа, бачу те, що сьогодні відбувається. Я хочу про це кричати, я хочу про це говорити. І ми будемо создавати ініціативи, будемо створювати петиції і будемо вимушувати міськові влади, районні влади, обласні ради, щоб вони звернули увагу на проблему дітей з інвалідністю.
Розумію, наскільки це важливо підтримка. Тому, я думаю, ми в місті Южне, в цьому невеличкому містечку, яке схоже дуже на моє, ми будемо набагато частіше. Дякую.
Хочемо висловити подяку стороні, що нас гостинно приймала в особі Олександра Ануфрієва, депутата міської ради, який підтримав цю ініціативу і надав для проведення заходу прекрасний сучасний комплекс «Елада».
Це дуже важко зібрати стільки людей в одному місці для того, щоб провести такий захід для тих діток, які є якісь проблеми в них, тому що вони розуміли, що вони нужны не тільки родині, а також нашій громаді і тим людям, які громадські організації, які роблять добро.
У воєнний час дуже непросто проводити масові заходи, але наша команда за підтримки міської влади та представників громадських організацій дотрималася всіх заходів необхідної безпеки відповідно до закону України. Десятки яскравих виступів маленьких артистів, маститі колективи стали відмінним доповненням до веселого настрою гостей.
Діти, які приїхали до нас, вони ніколи не виїжджали і ніколи не бачили це свято для них. Вот тут праздник, вот тут подарки, вот тут мастер-классы, вот тут э, другой город, друга локація. Вони спілкуються між собою, вони надихаються друг другом, вони е, все ж комуніцирують між друг другом. Коли вони вдома, коли вони в своїй біді самі, це, ну, для них дуже важко.
В першу чергу мета цього заходу і моєї організації, моєї команди – це підтримка дітей, тому що це наше майбутнє.
Саме тому ми зараз і тут знаходимося. Я не хочу виділяти цих дітей, що вони якісь там не такі. Це такі самі діти, просто назвемо їх інклюзивні діти, які ми хочемо долучити до соціуму, щоб вони спілкувалися з іншими дітками, щоб їм було так же само весело і круто.
Ми звикли до того, що ми називаємо людей з інвалідністю інвалідами, що вони обмежені. Ні. Хочемо показати те, що ці люди гідно потрібні жити. За ними потрібен гідний уход. І влада, і громада потрібно приділяти їм увагу. Під час війни всі ми знаходимося в особливому психоемоційному стані. А коли ми говоримо про людей з інвалідністю, їм потрібна дуже велика допомога. В них потреба, вони потребують уваги. І тому ці діти, ці дорослі люди, які під час війни залишились часто сам на сам зі своїми проблемами, ми вирішили зробити з організацією «Україна – це матір» такий захід, зібрати під своїми крилами другі організації і зробити це корисне, корисне таке дійство.
Також у рамках фестивалю пройшла панельна дискусія на тему «Традиційні та нетрадиційні методи корекції психоемоційного стану у період війни». Впевнені, що кожен із присутніх підкреслив щось корисне для себе. Від наших друзів та партнерів було подаровано понад шістдесят подарунків для інклюзивних діток, вручено грошові сертифікати для реалізації задуманих добрих проєктів.
Ірина, довгі роки займаєтесь особливими дітьми. Це діти з аномалією двадцять першої хромосоми. Ми як організація, я як громадський діяч, у минулому теж ваша колега, журналіст, хочемо передати вам на розвиток інклюзії, те, щоб ці діти гідно себе почували. Ось цей сертифікат від громадської нашої організації на десять тисяч гривень. Ми обіцяємо вам і надалі, ви наші одесити, улюблені, і надалі будемо вас підтримувати.
Сподіваємося, що такі свята, що об'єднують, стануть доброю традицією, і саме такі проекти звернуть увагу багатьох на проблеми людей з інвалідністю. Ми безмежно вдячні всім творчим колективам, благодійним та громадським організаціям у наданні допомоги при створенні фестивалю. Чужого лиха не буває, разом ми зможемо більше.